Позивний «Покемон» пішло це від того, як починав службу, я був кулеметником Пе Ка Ема, а просто ну, в армії його називають «Покемон». Я був покемонщиком, і так пішло воно. З роками і прилипло. І до, до сих пір вже дев'ятий рік позивний в мене «Покемон». вісімнадцять років мені було, йшов я на службу свідомо, це якраз було шістнадцятий рік, АТО. Я завжди мріяв бути військовим, ще з дитинства, з маличку. Подобались фільми про війну, танки і тому подобна техніка. Свідомо йшов в піхоту саме, не хотів бути в техніці десь або ще. Іменно хотів зі зброєю, нравиться дуже зброя, стріляти люблю, з різних видів і вмію. Трішки страшно було поначалу, але як звикся, набув трохи навичок, зрозумів, що, як і робити, то трохи вже страх відступив і пішла, як би так сказати, рутина, як і на звичайній любій роботі. Тобто робиш свою справу, робиш її добре, і все буде добре. Повномасштабна війна нас е, зустріла в Чернігові. Е, нас було піднято по тривозі, і ми висунулись е, на кордон е, в район Репки і в тому напрямку. Ворога зустріли на кордоні, там стався і перший бій. двадцять четвертого лютого ще десь, ну, до обіду ми вже зустріли противника. Стався бій, вони були переважаючими силами, почали нас обходити з флангів, і ми потихеньку відкочувались до Чернігова, щоб не втрапити в оточення, але в ітогі ми і попали в оточення і проривалися десь близько семи годин до Чернігова з оточення. Потім вже займали оборону в самому Чернігові. Ми не розуміли, де противник, зв'язок був порушений, працювали реби противника, зв'язку з, як би так сказати, вищестоящим керівництвом у нас не було. І ми пробиралися сільськими дорогами, через села, в об'їзда. Не було зрозуміло, де противник, де наші. Блукали, блукали і вийшли на Чернігів, виїхали. Визначили нам рубіж нашої оборони, і ми зайняли і тримали оборону. Ну, важко, але були всі мотивовані, дуже сильно мотивовані, дуже багато добровольців, всі рвалися в бій. Е, ну, так, страх був, але якось ззаду, ззаду були наші родини, наше рідне місто, і тому, як би так сказати, кроку назад у нас не було права відходити. Ну і трималися, і втримали оборону.
Обороняли славне місто Авдіївка, на фланзі були. І там е, противник постійно вів штурмові дії. Е, там теж групировка була їх до сорока тисяч, які штурмували Авдіївку. Е, у нас, е, звісно ж, менше, але ми міцніші були. Е, і були такі моменти, коли вони е, у нас якісь позиції відбивали, е, і ми їх повертали, тому що це були вигідні позиції для утримання оборони. І нам потрібно було їх повернути, або могла б посипатися далі оборона. Тобто підставляли, підставлявся під удар фланги союзників, сусідніх підрозділів. І в нас формувалися в підрозділах штурмові групи самих, е, так сказати, е, обучених і мотивованих бійців. І ми цими штурмовими групами висувалися і вибивали противника з позиції, займали. У нас, якщо, допустимо, узяти там десь на якомусь участку тримало оборону десять чоловік, то цих десять чоловік штурмувало там до сотні або, може, більше. І ці десять чоловік трималися. І відбивали атаки противника, штурми постійні. Взаємодія, засоби артилерійські нам дуже сильно допомагали. Артилеристи просто, ну, красота. Вони так працювали, що прям аж, аж заглядіння було. Дуже сильно війна помінялася. Набагато більше стало безпілотників, вже відійшли на задній план такі стрілкові бої, як були під Авдіївкою, вже більше, як би так сказати, дистанційно. Тобто дрони, артилерія і тому подібне. Вже противник, як би так сказати, не вв'язувався в такі стрілкові бої. Він подав, намагався подавити наші позиції дронами, артилерією і потім прорватися через них на техніки, такими наскоками. Або це на мотоциклах вони пробували, на багі, на бронетехніки. Багато втрат вони несли по дорозі. Кажу, артилеристи в нас просто молодці. Авіарозвідка теж працює чудово, і багато вони втрат несли на підході ще до позиції. Ну і потім вони намагалися спішитися, розсередитися і продовжити штурм уже піхотними підрозділами. Але в них це получалося так, так собі. Часто в них вони не розуміли, де вони знаходяться, особливо як заїжджають в саме село, заїжджали, вони там губилися, не було їх взаємодії, і їх, так би так сказати, як методом охоти наші безпілотники їх там вибивали по-тихому, і штурм їхній захльобувався.
У мене є дружина, в мене є батько, сестра, племінниці, і, ну, і потрібно їх захищати. Це саме перше, щоб не прийшли росіяни до мене додому і не казали, як мені жити, там, або моїй дружині. Всі чекають мене додому. <laughs> Дружина підтримує, але ж е, теж постійно ми з нею десь, вона вдома, я постійно десь в роз'їздах. Буває таке, що е, за рік там, ну, буквально пару тижнів можемо таке побачитись. Так що все якось так, все життя в роз'їздах. До повномасштабної війни це були ротації на в ООС, Операцію Об'єднаних Сил, там також ротації по дев'ять місяців, по вісім вдома не було. Ну, якось так привикло вже, мабуть. Хочеться якось спробувати пожити вже звичайною життю, ходити на роботу, приходити ввечері додому, вихідні, відпустки. Якось так. Але ж, поки йде війна, ми, я вважаю, що всі чоловіки обов'язані захищати свій будинок.